Всім привіт! Зараз багато в кого дуже погано несуться кури. Воно і зрозуміло, не час. Але все ж таки, якщо ми тримаємо курку, вона повинна хоч якось якесь яйце давати. Да? Це ж не голуб якийсь, що толку з нього нема взагалі. І цього можна легко добитися. Я займаюся курами лише 2 роки. І, ну, вважаю цей результат, що в мене є зараз, доволі таки непоганий. Звісно, можна краще, але якщо враховувати те, що в мене кури намішані і, ну, точно не несучка, а помість курей, то я вважаю, ну, досить гарний той результат, який я маю. Значить, що в першу чергу потрібно зробити? В першу чергу треба продлити світовий день. Я ввечері вмикаю світло тільки коли стемніє, я вмикаю світло і вимикаю в 9, в пів десятого. Хоча можна було б і ще досвітити. Ну, хоча б так. Світло це обов'язково, запам'ятайте, без світла ну, діла не буде. Так, друге, що я додаю в корм? Взагалі не так. Як я кормлю? Кормлю, в мене 17 курочок і один півень. Значить, зранку я їм даю ковшик літровий кукурудзи. І постійно в мене стоїть от літровий ковшик, я насипаю суміші. Зараз розкажу, що туди входить. І потім ввечері вже перед тим, як вони мають заходити, ще літр пшениці. Ніякого ні ячменя, ні гарбуза, ні буряка, то все їм не потрібно. Значить, давайте пройдемося по інгредієнтам. Значить, постійно в наявності це ракушка. 3 кілограми мені десь вистачає на 17 курочок приблизно на місяць. Ціна смішна, можливо, у когось є можливість дістати безкоштовно, взагалі буде супер. Значить, друге, рибне борошно. Я в відсотках не знаю, скільки я там чого додаю, це все на око роблю. Приблизно, ну, приблизно скажу десь в кінці відео. Так, м'ясо-кісткове борошно. Приблизно стільки даю, скільки і рибного борошна. Соняшникова макуха і соєва макуха.
Трикальцій фосфат можна замінити крейдою, але, ну, краще трикальцій фосфат. І ось такий результат ми маємо від 17 курочок сьогодні. Вчора було 11 яєць, позавчора було 9. Ну, в середньому 10 яєць в день в мене є. Я вважаю, це дуже непоганий результат. При тому, якби в мене курка була несучка, Ломан Браун там, чи ще якась порода, чи крос, який саме для яйця, то результат був би набагато кращий. Значить, дивіться, як я це все мішаю. Ще, значить, відсотків приблизно 50 дробленого йде зерна пшениця, кукурудза. І домішую, наприклад, соєва, ой боже, соняшникова макуха там 10%, соєва макуха 10%, трикальцій фосфат там 5%, борошно рибне і м'ясо кісткове теж по 5%. Це приблизно, я нічого ніколи не заміряю, роблю так, на око, ну і повірте, все дуже, ну, добре, не знаю, чи дуже добре, але мене влаштовує. Нічого складного немає, багато вони цього не з'їдають, а яєчком кожен день радують. Тому спробуйте, і у вас все вийде. Всім гарного вечора та миру.